Привіт, колеги, ще одне відео. Купили ми собі ось такого апарата. Оскільки з погрузчиками, з погрузкою зерна якось у нас туговато. Манітушок у нас в окрузі вони хоч і є, але всюди зайняті. А для малого фермера манітушка то занадто дорого. Купили ми таку радянську почти манітушку ТО-30. ТО-30. Купили ми його по ціні, скажімо так, двох кунів генерал. Може, звісно, там генерал чи хто там ще у нас хард скаже. Це ж їхній краще, вище підіймає там і так далі. Ну, це все-таки техніка самохідна. Хоч вона і не підіймає на таку висоту, ми це виправимо. Трошки переробимо стрілу і буде підіймати. А так апарат простий, правда, убитий в хлам. Забрали ми його теж у фермерів. Їде він ледь їде, бо КПП на ньому трошки вшатана. Двигун тут МТЗ. Звичайний простий двигун, який тут всім знайомий, я думаю, проблем з ним нема. Ну, такий апарат. Колись Лаврик показував такому, вони знімали кабіну, їздили там у ньому. Да, висота у ньому 3,30, хлопці, так що у кого зовсім низькі склади, туди не заїдеш. Ну такі. Звичайно, у порівнянні з роботою куном на якомусь там МТЗ чи ЮМЗ, це небо і земля. Він важить тут 7 тонн, трошки більше 7 тонн. Ми зараз займаємося, ну, зараз сніг випав, ні, а так ландшафтним дизайном. Ну, виривна здатність у нього там більше 7 тонн. Ну, ніякий кун не зможе там так землю підіймати. 2 тонни 200 вантажопідйомність у ньому. Доволі так бодро він себе чувствує. У нас єдина проблема тут гальм. Гальмують пару коліс тільки. Він, скажімо так, на цій техніці робили, поки вона робила, до останнього. Коробка тут гідромеханічна, гідротрансформатор стоїть і пару гідромуфт. Все воно трошки у нас чи тиску не вистачає, чи вже підпалений, чи підпалений сам гідротрансформатор. Ну, він не буксує, тобто він на якусь велику гірку навіть він дуже важко заїжджає, так йому важковато. Може, у кого був досвід працювати на такому. І плюс треба консультація, як оце він. Він у нас поки не нагріється, він не їде зовсім. Я не знаю, що це за система тут, але він, ну, тупо стоїть, не їде, поки масло не нагріє. Нагріє масло, потім працює. Ну, доволі зручна штука, повний привод, мости рабовські. Є навіть пневмоблокування міжколесних диференціалів.
Така цікава цяцька. Як для хлопців великих, дуже цікава цяцька. Гребтись, у мене тут такі хащі були, це все. Ось. Минулого разу це за пару годин тут була куча така від оцього пня і ото до туда. Така була куча, екскаватор нам нагріб, оце. А за пару годин воно спокійно це все, блін. Тут купу землі перевезли, тяне, гребе. Ну, пень, звичайно, з тополя, там діаметр сантиметрів 60 він не може вирвати. Ну, але техніка така. Дуже цікава. На ньому, правда, гідронасосів тут аж п'ятеро стоїть. Два 50 гідронасоса, один 32 на рульове і два насоса на КПП. Один закачує в КПП в гідромуфти масло, інший викачує. Ну таке. Ми як забрали, господи, тут такі люфти були, ці всі цяцьки, тут такі, ну, не можна було нічого не включити, кілометрове все. Я ж кажу, розподільник двохсекційний. Це ще, може, в кого є, шукаємо такий розподільник, може, в кого беушний є, нам треба ще секцію додати, хочемо на додаткове обладнання. Може, які там кранову стрілу будемо робити на нього. Ну таке. Доволі цікавий апарат. Таке. Все простенько, циліндри потужні. Рама 30 тут. Таке. Цікава цяцечка. Я ж кажу, побалуватися. Тут, звісно, жах був в кабіні, тут все, блін, миші там, все воно на соплях трималося. Таке. Так, в кабіні. Тут два рычага: перед-зад, нейтралка, повишена, повишена, понижена. І тут ще є умовно перша, друга передача. Що тут ще вимикається задній міст. І тут під сідушечкою рычаг у нас не вліз трохи. Це вимикається коробка отбора мощності від двигуна, щоб завести взимку, щоб відключити ці насоси всі. Ну таке, все ж воно, блін, в такому стані засрано, робилося, ніхто за ним не дивився. Таке. Ну, апарат комплектний. Не робило все, нічого. Це все фари, це все ми тут шланги міняли. Воно все було просто кончене. Кончене, ну, скажімо так, за немалі гроші. Кончене за немалі гроші. Відремонтували. Може, все-таки по весні будемо ремонтувати КПП. Бо надіємося, що він буде тягати прицепа за собою ще, наприклад, на поле треба добриво розкидати, щоб можна було за нього зацепити причепа, витягнути і ті самі добрива погрузити. Скажімо так, стрілу удлиним. Хочемо зробити оцей подовжувач з'ємним, щоб можна було, скажімо так, без втрати вантажопідємності Працювати там з піском чи ще чим-небудь. Ну, у нас такі тут хащі, в принципі, є де розгулятися ним. Оце ми ним теж гребли. Ну, кущі гребе хріновато. Аби отвал стояв простий, земляний, так трошки, а то ковш набирається, потім він підіймає його. Ну, не дуже зручно. Гребе, ну так, не дуже зручно. Ну, таке. Цацка для ландшафтного дизайну. Так що от думайте, хто хоче купити собі куна. В принципі, я дивлюся оголошення, там є ще такі навантажувачі, як УНЦ 53. Там за 150 тисяч його можна купити. І він трошки менше вантажопідйомність за цього, але там стріла передня поворотна, і їм можна навіть копати як екскаватором, там надставки є. Така для фермера цікава штучка. Просто ми вибирали, скажімо так, за те, щоб він був повнопривідний, можна було на поле витягувати прицеп і десь оце по всякому там гівніщу їздить. Таке. Так що, дякую за увагу. Гарного дня, колеги.